Так перевіряють на міцність бетон в опорі мосту.
По руйнівному зусиллю, яке м, відбувається під час руйнування маленького шматочку, ми дізнаємось фактичний клас бетону.
Цей міст один з чотирьох у Кіровоградській області, які обстежують працівники Державного дорожнього науково-дослідного інституту, розповідає його керівник Артем Безуглий.
Комісія була створена за рішенням Ради національної безпеки і оборони, яке було від двадцять третього червня. Завдання комісії – це з'ясувати реальний технічний стан мостових споруд і, саме головне, напрацювати шляхи вирішення проблемних питань. Всього в Україні на балансі різних балансоутримувачів більше двадцяти восьми тисяч споруд. Зібрали інформацію щодо двадцяти трьох тисяч споруд. Нараховується десять відсотків це непрацездатних мостів або аварійних.
Міцність бетону визначають ось таким приладом.
Ми дізнаємось характеристики бетону на швидкості розповсюдження ультразвукових хвиль. У нас тут є спеціальна база, ми прозвучуємо, записуємо дані, які я буду зараз диктувати там колезі своєму. дві дев'ятсот тридцять сорок. Це ми вже будемо обробляти все в інституті.
Члени комісії оглядають руйнування мосту.
Ця конструкція була побудована ще в сімдесятих роках. Спостерігається, що на кожній проміжній опорі у нас є сліди інтенсивного замокання, що приводить до розвитку дефектів.
Стійки, вони вже сквозна деформація, і це не тільки в одній, а в багатьох. І ця корозія наскрізна.
Міст побудували шістдесят років тому. Балансоутримувач з дві тисячі дев'ятого року селищна рада, каже селищний голова. З міркувань безпеки просить не показувати обличчя, не називати його прізвище і де розташований міст. Каже, його визнали аварійним сім років тому.
Капітальний ремонт ми не могли провести, тому що проект був розроблений в шістнадцятому році на ремонт шляхопроводу, протяжність один і три кілометра. На той час, в шістнадцятому році, це вже було більше, згідно проектно-кошторисної документації, це було більше, ніж сорок шість мільйонів. При бюджеті п'ятнадцять мільйонів селищної ради ми не, не мали такої можливості зробити капітальний ремонт.
Капітально відремонтувати міст зможуть після того, як візьмуть його на баланс, сказала заступниця начальника служби відновлення інфраструктури в області Жанна Петрович.
Це питання не одного року, вже воно відкрите для, на рахунок того, щоб передати права балансоутримувача на службу відновлення, оскільки в місцевої влади немає і спеціалістів, які безпосередньо займаються мостами, і, чесно кажучи, немає достатнього фінансування. У нас все-таки можливості більші, ми сподіваємося, що Нам це вдасться.
Такий вигляд має другий міст в області, який перевірила комісія. Бетон на опорах мосту обсипається, металева арматура проіржавіла. Обмежено працездатним назвав технічний стан обох мостів заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач.
Це не самий критичний стан, але він вже близький до того, щоб вони були визнані аварійними і непрацездатними повністю. Буде встановлена яка ж конкретно сума е, потрібна для того, щоб реконструювати ці два мости. Ну і наступне питання – перевірити, чи виділялись гроші з місцевого бюджету на реконструкцію мостів. Якщо вони не виділялись, то чому? Тому що е, ремонт і реконструкція мостових споруд є пріоритетною відповідно до нашого законодавства.
За словами заступника міністра, перевірки стану мостів триватимуть до тридцятого вересня. За їхніми результатами визначать об'єми робіт і вартість ремонтів. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
От давайте, Володимир, реально проведемо, як.